Ти смієшся, ти п'єш. Це вже, мабуть, легендарно настільна застільна алкогра для вечірки. Дана гра підійде тільки для компанії, кому більше 18, тому дітей від екранів прибираємо. На гравців чекають нестандартні, смішні, а іноді навіть абсурдні завдання, такі як, наприклад, розігнатися та ввійти в платформу 3 четверті, як у відомому фільмі «Гаррі Поттер». Royal Games обіцяє, що це буде дуже весела гра, і якщо ви і будете шкодувати, так це про те, що не зіграли в цю гру раніше. Дана гра містить чудове наповнення за свої кошти. Картки ламіновані, тому не переймайтесь, якщо хтось з вашої компанії прольє напій, нічого страшного не станеться. Грати максимально просто. Спочатку ви обираєте джокера, це має бути найдотепніша людина в компанії. Він тягне картку навмання, обирає одну жертву серед інших гравців, і в нього є 30 секунд, щоб виконати завдання з картки та розсмішити жертву. Якщо жертва засміється, вона п'є. Якщо ж ні, п'є той, хто намагався розсмішити. Ну що, ви готові відірватися?